Ого, я бачу маленького краба! Ого, він чорний ще.
Білий і чорний.
Хороша.
Це хороша наживка буде.
Наживка? Ні, це не наживка.
Я знаю, але це дуже.
Ні, хай підростає.
Хай підростає ще.
Він поки що не може кусати.
Тут чи тут. Ну, а може, там.
Це максимально? А! Ага, ми гонимо до чайки!
Все, тут скумбрії не буде, можна не кидати як. А? Філенчик.
Чого лодка змінилася?
Ну, я не знаю, хто. Не, скумбрія, наверное, не круто.
Я вірю в тебе. Ого.
Спасибо, сину.
О, скумбрія.
Маленька.
Але це можна на наживку. Правда, тато? О боже мій. Ця лодочка їде до нас.
Так.
Я бачу цю рибу.
Та я так
Ти бачиш її?
Да.
відвлікся це. Я так відвлікся.
Чи ні?
Там було лише...
Ну, хороша риба.
Тат, тат, в мене...
Хорошенька.
Тат, в мене чул.
Нема тюль?
Я її случайно скинув, бо так сильно.
Воу!
Ого.
Це добре.
Нормально, нормально, нормально. Так. Ми всі беремо.
Відкривай ящик. Не можеш покрутити, да?
Кручу, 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 витягую.
Давай витягуй.
Давай, давай, ти зможеш це, Іван.
У мене теж клює. Вона зацеплю, да?
Пішло до нас.
Є.
Конечно. А як би це було так, щоб ви мене не зацепляли?
Це, ого, це велика.
Крути. Давай я викручуй.
Діма, сядь, будь ласка.
Ого.
Доставай.
Це я зловив.
Молодець.
Хорошенька. Це Януся.
Покажіть.
Хороша.
Відкриваю ящик.
О, вже почало таку. Ой. Мене по...
Як, як ти зробив, щоб воно клюнуло?
Я зробив ось таке. Я грався з ним ось таке, потім трохи тягнув, так. І...
Паузи робив якісь трохи, да?
Да, паузи робив, потім тут, і там була...
Паузу.
Тут так. Дай, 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 дай. Хай, хай добере, хай добере. Будь терплячий.
Дай.
Що ще клює?
О.
Об.
З'їла, да?
Обгризла. Покажи.
Покажи мамі в камеру.
Ой. Загризла, голову лишила.
Голову лишив.
М-м, давай тато змінить.
Оце ти дурачечка.
Видно тільки це може, це, це може бути ікрою. Та це ікра, це що оранжеве. Дім, крути, крути, крути.
Крути педалями. Крути, крути.
Крути, крути.
Добра скумбрія.
Крути, крути, крути.
Добре, скумбрія. Тільки дивись на воду, таку встаньте, тобі легше буде крутити.
Встань.
Ваня, сядь.
Я бачу її.
Крути, крути. Крути, Діма, резче, щоб якір не пішла.
Вона тут, з краю.
Давай, давай, крути.
Витягуй, витягуй.
Витягуй, все, витягуй. Давай залізку витягуй, бо фіт.
Ей.
Молодець.
Молодець, ця скумбрія вже не втіче.
Ей. Та я покажу.
Хорошенька скумбрія.
Дімина, да?
Скумбрію. Я бачу цю рибу.
От дві, одна зійшла.
Два зразу.
На голий пількер і на голий гачок. А пустий лучше клює <laughs> нажив. О, це вже більш-менш вроді риба.
Ого.
Хорошо. Це тобі.
Дякую. Тримай.
О. Ні, я не хочу нанести на себе мікроби.
Угу.
Да?
Да?
Клює. Відстібай.
Я стібаю, пробую. Нема шанса, треба.
Пильні.
Чекай. Хай так забирав.
Ще й
Не кидай, не крути. Хай боїться.
Нема більше. Втекла.
Да.
Кілька кругів треба, щоб це знову замотати.
Це риба полакає.
Діма полазив трошки. Бо рівненько лише на наживку. Так, хлопці, не розкидайтеся мені чую.
Можна?
Давай, давай, викручуй ще руля. Рівняй човна, щоб рівно йти зразу. Давай сам включай і газ.
Ми почти на берегу, ми тут почти на берегу.
Сядь, сядь. Вперед. Газу. Ще. Туди трошки. Все, рівняй.
Що, вже мені?
Поміняйся місцями.
Можна повний газ.
Кноп, кнопку нажимай і вперед ручку. Вперед.
Ще вперед, ще вперед, ще вперед, вперед, вперед.
Вперед. Нажимай вперед, не бійся.
Вперед, кажу, вперед. Я називаю.
Да. Подобається? Рівняйся так, щоб ти рівненько йшов по фьорду.
Він тобі трохи повертати.
А?
Трохи повертати треба.
Рівняй.
Рівняю.
Так, трошки, да.
Бі, бі, бі. Що там? Маленький мішок або щось.
Бум-бум-бум-бім-бім. Бум-бум-бум-бум-бім-бім. Бум-бум.
Чого? Ой.
Хай живуть, так?
Вау, що то що ніби сюди?
Бачите?
Почекай, почекай.
Такі
Угу.
риба.
Така риба.
Діма, я тобі покажу одну вперед, сам почищу, а потім ти будеш, добре?
Добре.
Береш рибину. Скумбрію конкретно. Да, зажимаєш.
Зажимаєш.
Хвоста. Придавлюєш тако, щоб вона нікуди не втекла.
Угу.
І потім обрізаєш. Отак під плавничок у тебе є.
Голову.
З одної сторони. Віджимаєш. Перевертаєш. З іншої сторони. І голову і відрізав. Поняв?
Поняв.
Голову викидаєш сюди. Потім розвертаєш дощечку, яка всередину скумбрії, і розрізаєш її отак. Животика до самої попи. Відкриваєш, легенько береш ці кишки, ножика в сторону. Раз, кишки вириваєш.
Що?
І тут оба така пленочка, бачиш де?
Да.
Цю пленочку треба надрізати. Бо там кров.
Багато крові. Затискай.
Затиснув. На.
Потім
Під плавничок. Отак косенько, да, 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 отак.
плавничок.
Можеш зразу так, відрізай їй голову. Отак, да, да. Відрізай повністю.
О, ніби ти дійшов до крові.
Давай, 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 ріж, ріж, ріж. Молодець. Голову туди.
Тако.
Конечно, це.
Розвернути дощ.
Ні, в неї Крові, а потім
Бери, Іван, скумбрію.
Бере скумбрію, віджимаю.
далі я беру. Це.
Не, зажимаю.
Це і плавничок.
Зразу, Іваня, дивись, почекай. За плавничком зразу береш і перепилюєш її. О.
Вода.
Під плавничком і перепилюю її голову.
Ось таке.
Давай. Смачно.
О,
М. Ням.
Налив туди багато лимона та й дуже вкусно.
М.
Смачно, Вань?
да.